Мій топ непрочитаних книг. Перша книжка. Білий попіл, Іларіон Павлюк. Я люблю Іларіона Павлюка, я прочитала дві його книжки, мені сподобалось, але ця книжка виглядає, наче я її забрала у своєї бабусі, і тому е, мені не подобається обкладинка, тому вона в мене досі не прочитана. Інша. <laughs> Е, Тут навпаки, мені дуже сподобалась обкладинка, але її розмір мені не сподобався. Що ж, <laughs> наступна. Ця книжка мені дісталася безкоштовно, я її знайшла у себе в під'їзді. Е, не знаю. Просто вона мене, ну, ня, не то. Книжка, яка дісталася мені, типу, сюрприз-боксом. Сара Джіо. Це теж, <laughs> це вже з полиці моєї матусі. Що ж, нічого не знаю. Е, якісь квіточки. Я навіть не знаю, як вони називаються. Можливо, колись до неї дійде черга. Но не зараз. Макс Кідрук, допоки світло не згасне. Я насправді читала першу частину, або, типу, вони наче пов'язані між собою. Ну, Кідрук не для всіх, напевно. Він доволі складний. Мені сподобалась перша частина, але ця остається непрочитаною. Пишіть свій топ непрочитаних книг.